І сестри, вітаю всіх з 11-ю неділею після П'ятидесятниці і також з вчорашнім святом Преображення Господнього. Вітаючи з цим святом ще раз і ще раз, хочу наголосити свою позицію відносно незмінності календаря, тобто залишаюся святкувати згідно з юліанським календарем і надалі. Таке право дає Православна Церква України кожному, хто бажає святкувати згідно з юліанським календарем, а хто бажає святкувати згідно з новоюліанським, має право переходити, кожен має вирішити, як він бажає. Тому я вирішив, я залишаюся святкувати згідно з юліанським календарем. І таких, як я, багато. Я не є прихильником Московського патріархату, я є священником Православної церкви України і надалі буду користуватися своїм правом святкувати Різдво Христове 7 січня, Миколая 19 грудня, так як ми святкували, і не буду відрікатися від свого, приймаючи чуже. Буду триматися своїх традицій і своїх свят. Тому в сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне прирівняти можна до царя, що захотів порахуватися зі слугами своїми. Коли ж почав він рахуватися, то привели до нього одного, що був йому винен 10 000 талантів. А як він не мав чим заплатити, то господар його звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді слуга той впав і кланявся йому, кажучи: Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам. Змилосердився же господар над тим слугою відпустив йому борг. Як вийшов же той слуга, зустрів одного з товаришів своїх, що винен був йому 100 динаріїв. І він схопив його і душив, кажучи: «Віддай мені, що винен». Упав тоді товариш його в ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я все тобі віддам». Він же не схотів. І пішов та й посадив його в темницю, аж поки віддасть борг. Товариші його, бачивши, що сталося, дуже жалкували, пішли і розказали господареві своєму все, що сталося. Тоді господар покликав його та й каже йому: «Рабе лукавий, увесь той борг я простив тобі, бо ти облагав мене. Чи не повинно ж було тобі змилуватися над товаришем твоїм, як і я змилувався над тобою?» І прогнівався господар його і віддав його мучителями, аж поки віддасть весь борг свій. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, коли хто з вас від серця не простить братові своєму провини його. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день звертається до нас Святе Євангелія у святому храмі. Притча, яку розповідає Спаситель, має своїм наміром вказати, що людина не повинна гніватися на ближнього свого і бути злопам'ятною не повинна, хоч би і тяжко образили. І тому людина повинна молитися за своїх ворогів, так само, як і Христос молився за своїх розпинателів на хресті. Бо хоч би нас, ближній нас найтяжче образив, і образу ту навіть не можна прирівняти з величчю і тяжкістю, з гріхом, яким ми ображаємо Бога. Якщо Бог прощає вину, з якою вона ближнього нашого прирівнятися не може, то тим більше повинні ми простити ближньому нашому. Спаситель, вказуючи на наш обов'язок простити ближньому, вказує водночас і на кару, яка чекає немилосердного і злопам'ятного. Але приступімо і припустімо до самої притчі, що це означає. Один цар, сказав Спаситель, хотів порахуватися зі слугами своїми, яким він довірив свій маєток. Царем тим є Господь Бог і сам Ісус Христос, про якого вже у псалмі молився Давид. Боже, свої суди дай цареві і правду Твою сину царя. І той Цар Небесний вручає слугам дари і добра свої кожному з них дає певні обов'язки. Слугами тими є ми. Служити йому ми повинні. О, честь для нас найвища, бо якщо вважаємо за честь служити земному панові, якою ж має бути честь служити тому, хто є паном над панами, царем над царями? Служити йому для нас не тільки велика честь, але святий обов'язок, бо від нього все, що ми маємо і що ми можемо, всі дари душі, розум, воля і пам'ять, всі сили тіла, всі скарби природи, всі ласки, словом, все, що маємо, маємо від Нього. І це все Цар Небесний, Господь Бог дав нам, слугам своїм, не на те, щоб ми його марнували, бо Він колись побажає рахунку за дароване. Про рахунок той Спаситель каже так: Коли почав той цар рахуватися, то привели до нього одного, що був йому винен 10 000 талантів, тобто силу надзвичайно велику боргу, безмірну, який виник то із-за несправедливості, то із-за крадіжки з царської каси, то із-за недбалості у виконанні своїх справ і обов'язків. Як думається, слуга той не помишляє про те, що борг його такий великий. Він, мабуть, не звертав уваги на те, поки цар не почав з ним рахуватися. Боргом слуги того Спаситель хотів показати, яким великим боржником є грішна людина перед Богом. І у Бога все пораховано, все зважено. Багато з нас збільшують свій борг великий несправедливістю, пустою тратою часу і ласки, інші його примножують, і тим, що не зважають на своє життя, самі перед собою ніколи не звітують, дозволяють пристрастям своїм брати верх над собою, повністю із собою заволодівати, аж доки Господь Бог до порахунку не покличе. Коли цар побачив, що слуга його не мав звідки той борг віддати, то звелів і його самого, і жінку, і дітей продати, і все, що він мав, забрати, щоб борг сплатити. Такий великий борг був, а слуга не має чим заплатити. Це істинний образ нашого становища. Що ж можемо вчинити, щоб зменшити гріхи наші, щоб Господа Бога за всі образи перепросити? Нічого, бо ми жебраки перед Богом. І як у жебрака, який не тільки не може віддати заборговане, але й новий борг робить, щоб жити на світі, так і в нас той борг росте з кожним днем. Тому разом з Давидом можемо сказати: Бо мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить над мою силу. Коли ми не можемо сплатити такого великого боргу, то як цар свого слугу, так і Цар Небесний має право продати в неволю. Тим більше, що ми вже самі почали ту справу, почали гріхом. Ми гріхом продалися дияволу, записали себе в пекло, і не тільки себе, але й дружину нашу, тобто душу нашу, дітей, тобто всі сили душі нашої, і все, що маємо, всі вчинки наші. Справедливість Божа тільки підтверджує ту продажу і за вину нашу превелику віддає нас у вічну неволю диявола. Почув невірний слуга той вирок і подумав, що йому не залишається нічого іншого, як здаватися на ласку царя. Впав він на коліна і просив його, кажучи: Господарю, потерпи мені і все тобі віддам. Хоч і знав раніше той слуга, що в нього такий великий борг, але не дуже задумувався над тим, аж тепер відкриваються йому очі, скільки є подібних до нього людей, які не визнають гріхів своїх, або хоч і визнають, залишаються незворушливими, поки кара Божа на них не спаде. Тільки кара, якою Господь погрожує грішникам, допомагає зняти їм полуду з очей і отямитись. Щасливий той грішник, якого Господь Бог, за словами святого апостола, своєю добротою веде до покаяння. Якщо ж і нас Господь Бог погрозив карою своєї, зачепить і приведе до тьми, тоді ми, як той слуга, упадімо перед Ним і просімо Його змилосердитися над нами, дати нам часу сплатити борг. Правда, як той слуга, ми способу для цього самі в собі не знаходимо, але знаходимо його в тому, хто нам подав спасіння своєю кров'ю, Тому маємо так просити Царя Небесного: дай мені часу для покаяння, щоб з допомогою безмірних заслуг Сина Твого міг сплатити борг, який гріхами своїми заробив у Тебе. І цар, хоч і знав, що слуга обіцяв більше, ніж міг зробити, змилосердився над ним і відпустив йому, і простив йому борг. Так покаяння відвернуло колись місто Ніневії суд і кару Божу від себе. Покаянням отримали прощення гріхів своїх Закхей, Марія Магдалина і розбійник на хресті. Так і той слуга покаянням досяг милосердя і ласки, отримав більше, ніж просив. Він просив тільки про терпеливість, а отримав зразу свободу і прощення від боргу. Так буде і найбільшим грішником, коли він отямиться, упокориться і щиро покається. Цар Небесний Ісус Христос змилосердиться над ним і визволить його від тенет диявола, і подарує йому через уста Отця Духовного весь борг і простить всі гріхи його. Така несказанна доброта, таке безмірне милосердя Боже. Чому ж такого доброго та милосердного Бога не любимо після великодушного прощення гріхів? І насмілюємося його знову ображати? Воістину, тільки самі будемо винні, якщо в день страшного суду станемо перед престолом Божим обтяжені гріхами, як вийшов же той помилуваний слуга.
зустрів одного з товаришів своїх, який той сам так само у господаря служив, який був винен слузі 100 динаріїв. Як же прекрасна нагода надається тут тому помилуваному слузі показати, що він достойний прощення, яке отримав, прощаючи в свою чергу іншому борг у 100 динаріїв. І дуже легко міг це зробити, бо що значить борг той порівняно з його боргом, який йому господар подарував? Що значило 100 динаріїв порівняно з 10 тисячами талантів? Зваживши це все, кожний розсудливий чоловік подумав би, що той борг він радо простить товаришеві своєму. Тим часом сталося по-іншому. Євангеліє розповідає далі. Схопив його, того боржника, товариша, і душив, ніби на місці хотів його умертвити, і кричав гнівно: «Віддай мені зараз, що винен». Що за недобрий чоловік, подумав собі кожний, йому простили так багато, а він так мало не хоче. Однак можемо знайти досить людей, подібних до того недоброго чоловіка. Не один виходить після служби Божої, після сповіді, після причастя церкви, де Господь Бог простив і про відпущення гріхів отримав. Це зустрівшись з тим, що колись його чимось образив, розпалюється зразу ж гнівом і сам вигляд його. І хоч в церкві Господь Бог простив йому так багато, він ближньому своєму навіть малого простити не хоче. Тому багато мало, бо все, що важливим образом є нею, не завжди провинилися ближні, де ми його звинувачуємо. Інколи, завинивши самі, всі вину звалюємо на ближнього. Горе нам, що Господь Бог захоче собі з нами так вчинити.
Бідний той товариш упав в ноги йому і благав його, як він сам благав господаря, кажучи: «Потерпи мені, і я все тобі віддам». Але ні, холодне серце його не зворушилося просьбою бідного боржника. Він пішов і посадив його до темниці, аж поки той повністю не віддасть борг. З огидою відвертаємося від слуги, який, визнавши від господаря такої великої ласки, потім не захотів змилосердитись над своїм товаришем. Так само буває у щоденному житті. Людина отримує таке велике прощення від Господа Бога, а сама ближньому своєму не хоче простити. І найменші провини, мала незначна образа, злість виходить потім довголітні суди, звідси ненависть, яка не раз тримає аж до смерті. Постараймося з презирством, і то справедливо, не до немилосердного слуги у притчі Євангелії. Але чи ж так і той слуга не роблять багато християн? Хай Господь Бог допоможе нам прощати нашим винуватцям і отримати ворогів і боржників. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в святу, велику Христову сім'ю, щоб усі люди, брати, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув та освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами, побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Мирного неба, перемоги нам треба. Просімо Господа завжди, українські доньки і сини. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!